Чи розійдемось ми, якщо хтось із нас постійно переписуватиметься з кимось протилежної статі?
Ну, це ненормально, я думаю, що, скоріше за все, да.
Ну, якщо в тебе є близька подруга, я тут нічого поганого не бачу. Якщо це саме подруга, а не якась там просто шмара, вибач мене.
Ну, тут трошки різних взглядів.
Ну, да. Бачиш, я тебе готова любити і пробачати, а ти мене ні, безсовісний. Чи розійдемось ми, якщо хтось із нас буде активно лайкати відверті фото інших?
Та я думаю, ні, вообще-то. Але не знаю. <laughs>
Ну, дивлячись, наскільки відверті і наскільки регулярно. Тобто, якщо ти там будеш постійно підписаний, наприклад, на якихось дівчат, які будуть виставляти свої там оголені частини тіла, і ти будеш ці частини тіла лайкати, типу, буде великий скандал і будуть питання, типу, нафіга і
Чи це